А коли стала директором m.Kids, стало легше чи стало більше клопоту?
Стало 100% більше відповідальності.
А найсмішніша дитяча цитата, яку досі пам'ятаєш?
Це навіть не цитата, це така маленька історія, тому поставити там на 2х. <laughs> Не так давно, коли в мене був прескул, у нас була міні-історія, що я принцеса, яка живе в замку, і в мене є рожевий дракон. Я їм пообіцяла, що цей дракон до нас прилетить, коли вони випустяться. І в нас був випускний, і до мене підійшла дівчинка Дата. Так я була в сукні, вона мене так дьоргнула, каже, пошепотіла мені на вушко. Ну, я подумала, можливо, щось сталося, ну, типу, випускний. А вона мені каже: "Маш, а де дракон? Де дракон?" І тут я розуміла, що треба завжди пам'ятати, про що ти кажеш дітям.
І чесно, колишній вихователь — це на все життя?
Звичайно, це така професія, що ідуть діти, і ти десь на непідсвідомому рівні підтягнеш штанці, поправиш кофтинку, когось витриш. Тому це вже на все життя.